Сегодня праздник Святого Георгия, Георгия Победоносца. На українській мові свято Юрія. Причому в Греції свято Юрія святкується перша неділя після Пасхи, а в нас 5 травня, якщо не помиляюсь. Чому так, не знаю, але так.
Все черешня.
Да, все черешня, черешня. Кругом сади фруктові, всі черешні цвітуть. Абрикоси вже відцвіли, вже тут дрова заготовляють на зиму. Продають. Сколько стоит? А как продают дрова в Греции на зиму? Кубами?
Да.
И сколько стоит куб дров? Колотый, не колотый, есть разница, да?
100 с чем-то евро.
100 с чем-то евро куб. А куба на сколько хватает? Куб на месяц, например.
Кому как, я не знаю. Нет еще.
Не хватает куба на месяц. Зрозуміло. Залежить від квартири.
25 до 35 кубов сжигают.
За зиму у Греції, тобто в Едесі, скажу, точніше, за зиму спалюють 25-30 кубів дров. Зима тут 10-15 днів всього. Сніг цієї зими його практично не було. Ну, в самій Едесі. Самогубці поїхали. А от холод наступає практично з кінця середини листопаду приблизно. І до сьогодні, до 1 травня, опалювальний сезон рахується. Тобто, але от уже з початку квітня і до травня палять тільки на ніч, тому що вночі дуже холодно. Якщо вдень сонечко пригріває до 20-25 градусів, то вночі 8, 10, 12 градусів, тобто стає холодно. І палять вдень тоді, коли дощі падають, а тут дощі у нас в Едесі, як і в Україні, затяжні, може бути тиждень дощ, то настає дуже сильна сирість і тому палять. В Едесі газу немає, тому опалюють або пелет купляють, і є спеціальні пічки для пелету. А багато в кого пічки бувають тимчасові, тобто їх ставлять тільки на зиму чугунні. Є каміни в домах, в будинках, але тільки в приватних будинках. В квартирних немає камінів, правда?
Есть.
Бувають? Бувають і в квартирах каміни.
Есть.
Ага, в нових, каже, чоловік підказує, в нових будинках можуть бути каміни в квартирах теж. От, дивіться, яка там краса.
Цвітуть черешеньки. Перші черешні в Греції, коли достигають, то їхня ціна досягає до 8 євро за кілограм. У всякому разі, в минулому році так було. Ну, цей рік, можливо, і дорожче буде, тому що ціни піднялися суттєво дуже, як і всюди. Не тільки в Греції, звичайно. От. Садочки. Ми їдемо на свято. Подивитися, як святкують греки. Ой-ой, яка там ямка була. Про сади іншим разом. Зняти відео. Надо снять видео, Нику, о садах рассказать побольше. Показать, как выращивают, как обрезают, то есть, ну да, какими способами выращивают деревья.
Палметы.
Палмети, шпалери. Ось абрикоса вже відцвіла. Бачите, які вже абрикоски маленькі є? Угу. Так. Прийшли ми на місце дислокації свята. Зараз подивимося, як місцеві греки святкують. Правда, тут дуже багато музики, можливо, YouTube мене забанить. Зараз подивитися, як танцюють.